Що з вами сталося?
А, я така родилася. Щастя таке є. Пішли, я їсти хочу, я спати хочу. Пішли. Ну, я ж спати там буду, правильно? Так. Ну, а після операції їсти буду, правильно? Ну так пішли. Гайда, гайда. Болить мене спина, я хочу там болти, щоб воно не шаталось. Пішли.
Ще знімочок. Супер.
Мені тут дуже подобається. Медперсонал, все, мене нічого не болить, я собі можу лежати, я собі можу повертатися, можу ходити. Єдине, що мені не подобається, халат маленький на мене. Бачите? Не знаю, може, я велика для нього. О, все, я вам покажу, як я бігаю. Я Ярославу Тарасовичу вдячна. Я так давно до нього хотіла, я так пробувала, я його знайшла. <laughs>